Доброго дня, друзі! Я вас запрошую сьогодні на приготування перцю чилі. Для Юрка. Юрко замовив, він дуже любить цей перець. І також мені сподобався. В цьому році я його споживала. Практично так я його ніколи не, тому що він мені загострий. Але в цьому році він мені сподобався дуже.
Вона вже привикла до нього.
Та вона вже звикла до нього.
Я її підсадив на перець.
Для приготування перцю мені потрібно перець. У мене тут є достатньо, багато. За цілу зиму. Цибуля, часничок, цукор, сіль, оцет, вода, лавровий листок і чорний перець горошком. Банки. Якщо я буду готувати на зиму, щоб він в мене стояв, я ставлю так само воду, в якій буду проварювати перець. Його можна буде зберігати в холодильнику до 2 місяців без проварювання. Але для того, щоб стояв перець і щоб нічого з ним не сталося, його треба буде все рівно проварити, простерилізувати. Починаємо готувати. Я вам покажу рецепт на 2 півлітрові баночки. У мене є баночки, я її гарно промила, помила і в мікрохвильовці простерилізувала. Я завжди стерилізую в мікрохвильовці. Накладаємо перець. На дно баночки я покладу цибулю. На одну банку я беру таку цибулину невелику. Цибуля почищена і нарізаю кільцями. Тонесенькими кільцями. Кладемо на дно баночки. Беремо 3 зубки часнику, 3-4, 3 зубки.
Там місце на перець не буде.
Часничок ріжемо пластерками. Ой, стрибнув цілий. Юрко, то ти мені під руки дивишся завжди.
То лише місце на перець.
Та буде тобі ще перець, буде. Він не такий дуже гострий буде виходити. Буде трошки лагідніший, якщо ще будуть овочі. О. Так, і тепер накладаємо перчик. Хвостики зрізаю і такими приблизно по 1,5 см кусочками нарізаю, щоб зручно було наколювати на виделочку. І даю в баночку.
Наповню дві баночки.
З насінням.
З насінням, так. І тоді буде такий пекучий. Готуємо також другу баночку. Цибулька кружечками, чеснички плястерками.
Перший раз ми попробували такий перець в Турції. Турки вміють робити перець.
Та він був смачнющий.
Він такий був смачний.
В Туреччині він той такий дуже маленький є, специфічний. Тут я щось у нас не бачу такого малесенького перцю. Хіба той, що на підвіконнику росте в нас.
Це замалий.
Я в цьому році не садила. То він такий вже гострий, той, що на підвіконнику росте. Я маю сушений. Так, дві баночки я наповнила. Приготуємо маринад. Для приготування маринаду мені потрібно вода, так само оцет однакової пропорції, цукор 100 грам тут в мене є, столова ложка з чубчиком солі, чорний перчик, чайна ложечка і 2 лаврових листочки. Ставимо на вогонь, щоб закипів. Маринад прокипів 3 хвилинки. Включаємо газ.
Спочатку кипіння має прокипіти 3 хвилини.
Так, Юрку, так точно ти говориш. Заливаємо гарячим маринадом.
Накриваємо кришечкою і ставимо готувати 5 хвилин від початку закипання води. Вставляємо дно каструлі рушничком. Там у мене вода вже.
Ти їх не закручуєш?
Ні. Просто поклала кришку. І ставимо стерилізувати. Від початку закипання води 5 хвилин, більше не потрібно. Якщо його можна взагалі просто закрутити і поставити в холодильник. Він вистудиться і поставити банку в холодильник. За 2 місяці його треба буде конче з'їсти.
До 2 місяців.
До 2 місяців, більше не тримати. А якщо ви хочете надовше, щоб зберігався перчик, значить треба трошечки простерилізувати його. Чекаємо. Пройшло вже 5 хвилин. Будемо закручувати наш перець. Його достатньо проварювати вже. Горячий! І перевертаємо догори ногами.
А наш тобі ключ?
Тому що в мене ще банки, я буду пізніше готувати. Такі
Не всі на закрутку, так?
не всі на закрутку, так. Звичайні. І перевертаю.
Я якби закручував, я би, напевно, скрутив зразу різьбу.
Накривати нічим я не буду, достатньо він проварився. І так я буду заповнювати всі банки, поки в мене не закінчиться перець. Я вже приготувала тут дві баночки.
Ну, стільки, скільки там є того оцту, що там можна мало що проварювати.
Ну, він може і так стояти, але в холодильнику. Він може просто залити гарячим маринадом і поставити в холодильнику, не витягувати. Але все рівно. Для того, щоб ви були впевнені, що з ним нічого не стається, його потрібно простерилізувати. І не тримати в холодильнику, щоб він вам там не займав місце. Для того, щоб перець стояв, вам не займав місце в холодильнику, то краще 5 хвилин його простерилізувати. Але він може і без стерилізації стояти. У нас минулого року я не стерилізувала, але все рівно одна баночка в мене кришечка піддулась, навіть в холодильнику. Так що краще простерилізувати. Ось таке, друзі, в мене вийшло приготування перцю чилі. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені і Юркові вподобайку, бо Юрко так старається, знімає.
Та так?
Не забудьте підписатися на наш канал. Дякую вам за перегляд. До наступного відео!